Тож бо, продовжуємо грати. Хтось розірвав цю картину, ми це вже бачили. Зачинено. Точно, ми минулого разу збирали інформацію про книгу, то зараз ми маємо показати цей листочок, використати зразок. Так. Помилка після стількох зусиль. Тут написано: вимагається печатка Синтракорпу. Печатка Синтракорпу, напевно, мені слід спитати Синтру. Я повернусь до свого офісу і поговорю з нею. А офіс наш знаходиться... Ой, блядь! <laughs> Пані Ростов, ти що на Дону? Аго?
Так, усе через того хлопчину, який нещодавно почав працювати. Ви не чули? Я можу розказати про нього все, що завгодно.
О, ні, немає потреби, дякую.
Яка смакота, справді апетитна. Ви раптом не маєте ще чогось смачненького. Якщо він утратить глузд, ліпше просто замкнути його
та дозволити їй опікуватись ним, чи не так? Хе-хе-хе.
Рада знайомству, я Ростов. Працюю на п'ятому поверсі.
Я теж радий.
Ти чув?
Що чув?
Хтось знову написав дещо паскудне на дошці в їдальні, думаю, Гюго.
А куди нам треба? Нам треба в наш кабінет до нашого комп'ютера. Добрий день, пане Пастернаку. Привіт, як справи? Ну, потихеньку. Клавіатура, комп'ютери, ця миша, клац-клац. З цим усе гаразд? Так. Так, ти вже дізнався свої обов'язки. Мої обов'язки, ну, адміністративне обчислення суброгацій. Слухай, а як там Гюго? Гюго? Я не бачу його за столом, ти не знаєш, де він? Він нещодавно пішов. Чому ж? Чому? Забудь. Гей, так. Тобі вже розказали про неї? Неї? Так, ти вже знаєш? Я не знаю. Я говорю про відьму. Ні, нічого не пригадую. Ти повинен бути дуже обачливим, Пастернаку. Тобі відомо щось про цю Обережніше, вона всюди. Ця компанія наче впала з дерева яблуко, Пастернаку. Про що ти? Збоку має добрий вигляд, проте вщерть гниле зсередини. Воно хробак, що живе в яблуку. Якщо воно тебе впіймає, ти станеш одним з її дітей. Що? Здоровенькі були ви двоє. Я щось перервав. Що ви в цьому глухому куті обговорюєте? Пастернаку, ти вже маєш карту клубу готів? Клуб готів? Соса обожнює усі ці дивні речі. Фільми жахів, рольові ігри, комікси. Вона навіть заснула... Угу. Вона навіть Що там, блядь, було? Заснувала якісь гік-паті, блядь. Зараз я буду дивитися на стрімі. Заснувала гік-спільноту під назвою «Що-то там». Обережніше, вона може вкрасти тебе та затягнути до свого таємного барлогу. У тому клубі тільки двоє людей, ха-ха-ха. Боже, який toxic.
Як ти, Пастернаку? Бачу, що ти досі працюєш, уже звик до компанії. Ну, певною мірою. Слухай, а ти нещодавно не був у сховищі? Пастернаку, сьогодні мій день народження. Ого, вітаю. Дякую, колего. Слухай, ми трохи пізніше перервемося і влаштуємо веселощі. Що ти думаєш з цього приводу? Ну, побачимо, якщо я досі буду тут, ця праця дуже важка. Ну, чуваче, веселіше, ти маєш залишитись. Усі, що приходять сюди, залишаються. Ха-ха-ха. Нам треба за комп'ютер зараз все одно. Комп'ютер! Синтро? Що це за голос? Нам туди, напевно, йти. Зараз буде скрімер якийсь. Це 100%. І довго ми маємо чалапать?
A few moments later.
Синтро? Перепрошую. Що тут робить гойдалка? Це додаток, орієнтований на відпочинок та розслаблення. Хочете спробувати? Я та ні, дякую, може згодом. Я хочу поговорити про ту книгу, яку ти сказала мені знайти. Я знайшов усі дані та вписав їх у зразок R301. Чудово, пане Пастернаку, щоб отримати доступ до книгозбірні, вам потрібна печатка Синтракорпу, яку я сама можу вам поставити. Зразок друкується у вашому офісі. Ви зможете забрати його після того, як вийдете з Синтранету. Спасибі. Про що ви хочете поговорити? Діти відьми. Слухай, а ти знаєш щось про дітей відьми? Вибачте, я не маю жодних відомостей про дітей відьми. Чому ви питаєте? Одна людина попереджувала мене про них. Відьма десятиріччями ховалась в цій компанії, поширювали своє прокляття. Більшість моїх передбачень показують, що вона, ймовірно, певною мірою вплинула на кожну людину в цій будівлі. Можливо, слабкі духом підпали під її владу. Будьте обачливі, пане Пастернаку. Ви вже маєте зразок для молота відьом з усіма необхідними даними. Використовуйте його для входу в книгозбірню і відшукайте книгу. Таємна праця. Гей, ти раніше казала, що моя робота має бути таємною, що мені не можна нічого про неї говорити задля власної безпеки. Правильно, пане Пастернаку, розсудливість – одна з рис нашої компанії. Деякі працівники можуть бути в заколоті з відьмою, тобто можуть існувати люди, які допомагають відьмі. Саме так. Цілком ймовірно, що вона могла бути однією з ваших колег. Раджу утримуватись від розкриття відьмі того, що ви на неї полюєте. Ясно. Дуже цікаво. Ну круто. А що нам треба? Ми зараз маємо повертатися. Ну все? Чи що ще треба? Ну все, нам, по-моєму, печатку поставили, і в принципі ми можемо вже йти. Бумбастик. Ану. Нагадування всім новим службовцям. Щотижнева заохочувальна розмова з полковником Дюмоном відбудеться об 11 ранку. Ви маєте прибути у призначений час до зали нарад. Дякуємо. Заохочувальна розмова. У Синтракорпі ми віримо в цілісний підхід до зайнятості персоналу. Ми завзято підтримуємо поліпшення суспільних навичок і навичок роботи в команді за допомогою заохочувальних розмов.
Все, у нас отримано R301 з печатки. Все, супер. Ми маємо тепер іти знову в бібліотеку. Ми можемо поговорити з кимось з них. Я зайнятий керуванням даних, Пастернаку. Ти маєш комп'ютер. Веселись. Дуже дякую. Привіт. Соса ігнорщиця. Я пропоную зараз піти в бібліотеку. Ні, не в бібліотеку. Я пропоную зараз піти в їдальню і подивитися, що там написано поганого такого на дошці. Чи це не про їдальню говорили? Ну, от дошка. Можливо, то я переплутала щось. Чи, можливо, інша якась дошка. Хто у нас тут є ще? Та більше нічого такого, в принципі, і нема. Так, тоді ми повертаємось на сьомий поверх для того, щоб подивитися... Не подивитися, відкрити книгозбірню. Використати зразок R301. Так, використати. Ура! Ми прийшли. Але ж тут ніхуя не видно. Отримано ліхтарик. О, заєбісь! Швидко взяти або прибрати речі можна за допомогою LB та RB. Напевно, оце. Ну, це вимикає. А як? <laughs> Я не розумію. Ну, напевно, тут нема що брати. Через це воно і... Господи, ви хоч щось бачите, бо я ніхуя не бачу. Я поки нічого не бачу, того, що нам потрібно буде. Я зараз повернусь назад, перегляну. О, тут є щось цікаве. Це дерев'яний візок для книг. Він має колеса, я можу з легкістю його штовхати. Я зрозуміла, для того, щоб нам щось взяти, нам треба вимкнути ліхтарик. Що там ще цікавого є? Нам треба книги знайти. Ну, будемо по колу ходити, бо мені важливо огледіти все. Що у нас тут ще є? Це дерев'яний візок із совою на ньому. Він має колеса, я можу з легкістю його штовхати. І чим нам це допоможе? Ох, їбать! У нас є знову тут портфель. Отримано 3 батарейки. О, тепер ми можемо бачити краще.
Oh my God! Wow!
У нас є тут книга, очевидно. Це зелена книга, але я не можу її взяти. Вітрина заблокована. То нам треба ще її розблокувати. У нас є отакі візочки. Такі візочки у нас є різні. Їх, походу, треба буде кудись перетащити. Це книжкова полиця. Нічого цікавого. Та в сенсі, блядь, нічого цікавого, вона мертва. Ну, воно має щось значити.
A few moments later.
А, я зрозуміла. Зелений, це що, 10, 12, 12, червоний 2, синій 8 і сова. У нас з совою була одна скриня. Отут вона. Чи варто мені взяти книгу? Так, звісно. Отримано жовту книгу. Заєбісь.
Це підніжжя з кнопкою. Натиснути її. Так. Що, серйозно, блядь? Що серйозно, блядь? Я думала, що все зараз. Ану. Нам треба все-таки щось покушать. О, з'їсти. На всяк випадок, бо я щось не очікувала, що це буде пастка. Хоча це було логічно. У нас тут є ще теж сова. Ні, нам в інший бік, напевно, її треба штовхати. Ну, тут неприємненько оця от історія. Тепер треба червону книгу знайти, синю і зелену. Треба всі книги знайти. Бачите, ще одна сова з'явилась. Ану. Немає. А тоді що шукати, бо я не розумію. О! Отримано синю книгу. Ану зараз. Я хочу глянути. У нас є жовта і синя книга. Ще нам треба по факту... Що, блядь? А чому вони міняють положення своє? Що це за головоломка? Я не понімаю. Тут же ж має бути якась логіка, чому вони змінюють, ну, ці сови з'являються в інших місцях. О, бачите, полиця 5. А у нас має бути полиця 2, по-моєму, у нас ще не знайдена. Полиця 2 у нас не знайдена і полиця 7. Зелене це 7, по-моєму, було. А ну, зараз будемо шукати, дивитись. Чи 8? 1, 2. Оце вона? Ні, це не вона. Дуже дивно. Ну, полиця ж 2. Ну, це не червона книга, це просто книга валяється. Ну і де вона? О, червона книга. Ми просто по одному місцю бігали, а тут же ж є ще частина коридору. Це червона книга, сторінки пусті. О, ще один пірожочок. Отриманий один олівець. Тут записка, в якій написано: ліхтарик майже розрядився, про те, що сяк так працює. Ну, ми вже знайшли батарейки для ліхтаря, тому нормально. Думаю, час знову бігти і дивитися, що там по цьому. У нас немає лише зеленої книги. Нам треба останню зелену книгу знайти, але цих зелених книжок, вони ж не мають так валятися тут, правильно? Можливо, це і є та сама зелена книга? Вітрина заблокована. Але як її розблокувати? Розбиває? Я не можу її розбити. Я думала олівцем її розбити. Якщо спробувати знову на цю.
Блять. Вона просто нас починає дамажити. Я думала, може вона вітрину відкриє. Тоже олівець тут не використаєш. Хоча ж не просто так нам його дали, правильно? Натиснути на неї. Та не хочу я на неї натискати.
A few moments later.
Блять, що я роблю? Нахуй я це зробила? Блять, я дурак. Я зрозуміла! Щось я зрозуміла. Ану, секунду. Нам потрібно знайти. Зараз подивитися, що там у нас взагалі є. Нам потрібно щось якось взаємодіяти з цими совами. З совами, але як? А, сови щось перекривають. Сови щось перекривають. Сови перекривають. Вони просто у нас постійно в різних місцях. 4, 2... Ой, 4, 2. Червоний 2 і 8 синій. Червоний 2 і 8 синій. А зараз подивимося, що там цими на номери полиці. Оце 8. Я, походу... Почекайте. Ану, секунду. Ану. Використати. Використано синю книгу. 8 синій, червоний. Ану, зараз ідемо дивимося. Ну і що воно нам допомогло? Це 13? А чому це 13? Я що, дурак? Я просто не розумію, чи то я помиляюсь. На картині... А, я на 13 поставила? А ну зараз. А, я просто не побачила. Чи варто мені взяти книгу? Так, то я неуважна. 5, 6, 7. О, 5, 6, 7, 8. Отак от. Використати. А ну зараз гляну. Щось змінилося. О, добре. Червоний 2. Ну це, напевно, десь на початку має бути червоний 2. 1, 2. Це книжкова полиця. Використати. Добре. Все, у нас лишається покласти жовту на місце. Зараз ми дізнаємось, де жовта у нас має лежати. Як ми про це дізнаємося? Ви пам'ятаєте, де жовта має <laughs> лежати? Бо я вже забула. Жовта 13? Ти рухаєш візок? Ну та, зникають сови. А ну зараз. Ух, з'їбалась, блядь. Так а що мені з нею робить? З цією совою? Може поставити книги і закрити їх совами? А ну зараз я спробую. А так не вийде.
Це тестове завдання в цю компанію? Ну, в принципі, та. Бачиш, хтось не пройшов тестове завдання. Яка бідна. Вона по факту ніц не робить, окрім як заважає циферки побачити. Синю книжку ти вже поставила, треба зелену якось дістати. Так я думала, що це допоможе зелену дістати. Це зелена книга, але я не можу її дістати. Використати. Ні піднятися на коробках, щоб її витягнути, ні олівцем роз'їбати. Ну це якась unbelievable. Посвідчення. А є шухлядка з зеленою книгою, біля неї сліди, наче її штовхали, спробуй. Реально, блядь! А можливо, її назад треба штовхнути? І потім можна цим зараз спробувати просто збити цим, як воно називається? Чи це не воно? О, єбать! Тумбочку з совою розхуяр. Да! Отримано зелену книгу. Слава Богу, блядь! Ура! Перемога буде!
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Питання лише в тому, куди зелену книгу треба поставити. Де 10, 12, 12. Отут. Використати. Ну і що? Це щось нам, ну, це якось нам допомогло, може, я не знаю. Щось вирішило. А тепер кнопка. Я боюсь її нажимати. Йобаний в рот. Дякую, друзі. Я б без вас не додумалась. Все, пиздуємо. Це лист, у ньому написано: «Друже мій, жодній людині у цій корпорації нема моєї віри. Тим паче зараз, коли вона повільно нищить сама себе. Хтось може бути одним із її дітей. Хто зна. Ми троє єдині, кому можна довіряти. Підпис АМ. Знову у нас, блядь, ліхтар підводить нас. Ану зараз. Все, вже нема батарейок, батарейок немає, блядь, батарейок нема. Ну ми ж маємо якось пройти туди. А, ух, їбать. А я тебе, блядь, знаю. У мене є олівчик.
Oh my.
Згинь нахуй. А ну, у нас є можливість щось тут почитати? Отримано один аркуш відьомського паперу. Це непогано. Це записка. З кинджалом у лапах Гави я молюся, щоб це жахіття скінчилося. Тепер я залишаю у ваші руки звіт про його розвиток. Підпис АМ. Хто такий АМ? Отримала один шоколадний батончик. Сюди. Це лист, у ньому написано: гірших новин від тебе і бути не може. Ми мусимо якомога швидше здихатись будь-яких згадок наших імен. Якщо вона дізнається про нас, нам торба. Підпис АМ. І вам добрий день. Ця штука читає книгу? Чи це не... Так, це молот відьом. Узяти книгу, так. Пані Мумія, якщо ви не проти, мені дуже треба взяти цю книгу. Будь ласка, спіть спокійно.
Врешті-решт, я можу віднести цю кляту книгу Синтрі та забрати звідси геть. Та забрати звідси геть. Все? Ну я ж хочу ще, ну. Наче людське тіло загорнули в якусь кошмарну лялечку. Воно клейкувате і смердить. Гидота. Ну що ж ти поробиш? Чи варто мені зробити копію обличчя з допомогою відьомського паперу? Так. Ось і все збереглися. Тепер нам треба зйобуватися якомога швидше. Я сподіваюся. А у нас тут щось є, це старі папери. Отримано малюнок. О, бачите, а ми могли не отримати його. Не бачу нічого корисного. Отримано дві батарейки. Я очікую, що нам зараз треба буде тікати від неї, напевно. Хочу огледіти все до кінця, щоб потім швидко тікати. Гей? Я не дозволю забрати улюблену книгу старого. <laughs> Блять, а я їбу, блять, як отсюда вийти? Я не можу вийти, двері мертво скріплені павутинням. Блять, і що робить? <laughs> Сука. Ну я відчуваю, що ми зараз пожертвуємо блять, сука. Все, нас звільнено. А куди нам тікати? На міни її? Ми зараз будемо пробувати, походу. Ні, але це було страшно. Я так чуть-чуть сікую. Ох, їбать, блядь. Тільки я попадаюсь на ці міни. А ну давай. А вон... Охуеть, блядь. Блядь, а як? <laughs> Я не понимаю, блядь. Де выход отсюда? Ну, нас кушає, все. Візком, може, як поличку розбила, так і її. Зараз будемо пробувати. Це страшно. Це я не люблю, я люблю читати в іграх і думати, але, ну, думати швидко, куди тікати від монстрів. Це, ну, це не люблю я вообще такое. Або міну самому підірвати, коли вона буде на ній, типу разом з нею. Я не їбу. Давайте спробуємо з полицями. Вона ще ніхуя не видно, блядь, їбуча фазмофобія. Припини трясти та штовхати візки. Ти що, не бачиш, що лякаєш моїх маляток? Іди нахуй. Ох, їбать. Я не люблю, блядь.
Я не понімаю, як це проходить. Ну, є якийсь план. В мене немає. Я не розумію. Я вже намагаюся ті візки бігаю, штовхаю. Може, реально ті бомби треба поламати? А як мені встигнуть поламати то все? Скільки в мене взагалі? У мене всього лиш два цього. Добре, продовжуємо. Я не розумію. Чи мені треба оці бомби взірвати? Ну як? Типу, поламати. А скільки їх там? Якщо їх, ну, типу, дві, то тоді буде логічно. Він їх плодить, тому навряд чи. Ну, не знаю. Вихід теж заблокований, тому втікти не вдасться. Треба якось її вбити. Там треба тригернуть боса, чи ти вже бачила того боса? Та, я вже намагаюсь від нього втікти вже раз третій, напевно. Оце, ну, оце от павука на лапках. Я просто зараз думаю, сижу і думаю. Бо, ну, я намагалась ті шафки, коротше, штовхати. І вона сказала, що, типу, ти лякаєш моїх діток. Її дітки — це, походу, оці бомби, які там лежать, які підривають. А якщо спробувати реально, типу, коротше, вдарити олівцем? Хоча я ж не встигну. Я ж реально не встигну. Може, треба книгу знайти? Ні, ми в неї вкрали книгу. Ми в неї вкрали книгу, тому вона і злиться. А ми не можемо їй віддати книгу. Ну, зараз буду шафами намагатись її вбити. Сре бомбами, блядь. Бачите, вона ходить і їй взагалі на то все похуй. Ой, блядь, сука. Ай, блядь, ну я не знаю, як це проходити. Їй байдуже на ті полиці. Все, у нас тупік. Не вдариш, треба дійсно активовувати шафами міни. Я тільки що глянув. Активовувати шафами міни? Розкидає бомби, здається, бомби тригеряться на рухи. Угу. Ой, я вже так перенервничала через цю гру. Боже мій, я так не люблю бігати. Я через це закинула Outlast, там, де треба було від зомбі ховатися на початку в шафах. Не психуй, зараз пройде. Їбать, робота, звісно, да. Я в ахуї.
Later.
Але я так люблю такі ігри, це просто піздець. Їх цікаво дивитись, їх цікаво проходити. Ми ще пройдемо з вами Sally Face, і там Льоша якусь рекомендував мені гру. Я просто буду тавхати все, що бачу. Там, де вона розкидує бомби, їх наче не можна штовхати. Що, серйозно? Ми її задамажили? Ну, у нас стратегія потужна.
Здається, воно пішло звідси. Тобі здається. Боже, друзі, я сподіваюсь, ми з вами все тікаємо. Ура, ура, хорош! Дякую. Бачиш, далеко. Ну, не сказати. <laughs>